Власне, то був такий період в моєму житті, коли не було грошей.
Тому що люди дійсно не знають, як працює Бог, як він відгукується.
Кожну п'ятницю я мала віддавати сто доларів. На той час це були.
Але от що мені зробити, щоб в мене ще воно все приносило хороший дохід?
Що навіть такі матеріальні поради, які Бог нам дає з Біблії, ми сприймаємо духовно.
Ну,
А сьогодні, до речі, в Україні, ви знаєте, що є певний клас, новий клас олігархів.
Хоча подарунки від Бога є постійно. Люди, може, їх не бачать.
А там стоїть у дворі такий запорожець ржавий, ржавий. Ну, я так впав духом, думаю, ну.
І ми от так з дружиною вирішили, що ми будемо молитися такою молитвою ябець.
ну да, от,
Я і Бог, так?
І саме вчасно.
Да. Цікаво, цікаво.
Тобто християни на землі, як правило, куплені.
І він тобі вірний.
І це якось відкриває трошки нам характер Йова, ні?
от як мені зробити, щоб Бог мене благословив?
Шукай разом з нами відповіді на твої життєві потреби.
Вірити, чекати і діяти. І, звичайно, залишатися в контексті.